А якщо вже мова почалася про медицину, лікарів, наше людське життя і здоров'я, то хочеться поговорити ще й про позитивну сторону медицини і нашого українського життя. Хочу сказати, що в мене були медики в родині, зокрема мій дядя Юрій, який ніколи не брав хабарів і лікував людей від алкогольної залежності та психрозладів, не дивлячись на тяжку інвалідність самого. Я хочу сказати, що я сама пов'язана з медициною ось як. Я вивчаю філософію свідомості, маю наукові роботи з даного фаху. І це дуже пов'язано з неврологією та психіатрією. Я вивчаю те, як розвивається свідомість в дуже ранньому віці. Зокрема, дуже цікава тема. Я хочу сказати, що я модель, актриса, учасниця конкурсів краси не просто так. Моє обличчя практично рятував вчений академік Олексій Олександрович Тимофєєв. Він зробив мені операцію і вуаля. Це дуже класно. Дякуємо. Я хочу сказати, що мене ще лікувала одна професорка, вона а, робила мені операцію на носових пазухах, я прекрасно дихаю. По-третє, і місцеві деякі лікарі дуже добре до мене ставляться, зокрема, і сімейна лікарка, і багато інших, і я можу звернутися до хорошої лікарки-гінеколога, вона мені допомагає. Ну, тобто є люди, які дійсно адекватно сприймають пацієнтів, пацієнток і подають руку помочі. Згодна. Це в нас є, хоча б якісь плюси є. Але коли стикаємось із негативними особами, яким просто закортіло, з'явився каприз, чи взяти з нас якісь кошти, чи е, просто зробити так, щоб наші рідні померли. О, це дуже-дуже погано. І ми маємо повне, законне, демократичне право висвітлювати таку інформацію, як висвітлювати хорошу інформацію. І ми маємо повне право звертатися до суду і боротися з подібними злочинами. Отже, не біймося. Ніхто не має права нас скривдити. Захотіли лікувати і лікуйте, як і добрі лікарі.